двісті сімдесят п'ять разів. Будемо вважати цей виступ ніби частиною цих виступів для людей. Е, насправді немає різниці, де виступати тут чи, чи виступати там. Для мене це все наші люди, хлопці, дівчата. Просто там вони виконують надважливу місію для того, щоб ми могли з вами бути зараз тут. От. І пісня, яку я завжди граю крайньою, бачите, в мене вже навіть військові терміни крайньою говорю. От, я, а, це побажання всім вам і всім нам. А, як би важко не було, треба мати віру, треба мати надію, треба мати любов, треба мати силу волі йти вперед. А, тому що шлях, ми ніколи не знаємо, який шлях, чи він буде легкий, чи складний. Ми маємо просто по ньому йти. І головне, підтримувати один одного, обіймати, давати руку тому, хто впав. Дойдемо разом ми і до перемоги, і війна завершиться, коли настане той день. Все буде добре. Головне, щоб ми в це вірили. Все буде добре. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався і йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну, як любов, що все
Буде добре для кожного з нас, буде добре.
що все Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо вдалині небо не таке, і далі щось веде мене в похід. І все
Буде добре для кожного з нас,
і все буде добре.
Настане наш
Настане наш час. І от коли ми майже там, і холодно, і сніг, зовсім близько наша мета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Бо настав вже наш час. Дякую.